Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні середина літа майже 24-го року, і ми їдемо знову досліджувати, точніше визначати ситуацію, яка зараз є біля драги, яку ми знайшли минулого року, коли відійшла Каховське водосховище, зникло і драга з'явилася на поверхні. Зараз от їдемо запорізькими плавнями в районі Волни так званої. Їдемо на узбережжя Дніпра фактично, де знаходиться ця драга. Вона знаходиться буквально кілька кілометрів нижче міста Запоріжжя. В принципі, це ще в межах міста Запоріжжя територія. Але це вже було Каховське водосховище. Тому що Каховське водосховище взагалі, його межі фактичні були прямо по самий Дніпрогес. Наскільки вода підпирала і води водосховища, якщо де-факто дивитися, то вони були аж до самого Дніпровського гребля, Дніпрогесу. Тому зараз оце їдемо подивитись, яка ситуація зараз на цій дразі, яку ми знайшли минулого року. Тому дуже спекотно зараз. В день температура сягає 40 градусів, буде ще спекотніше за прогнозами. І тому ми виїхали вже надвечір, щоб була якась більш-менш притомна температура, але зараз все одно за бортом десь в районі 37-36 градусів. І будемо далі досліджувати цей цікавий унікальний об'єкт, оскільки ця драга швидше за все займалася днопоглиблюючими роботами ще до спорудження Каховського водосховища, можливо. Ну, можливо, вже і після, але чому вона затонула, що сталося з нею, це будемо досліджувати. На наступні наші виїзди плануємо попірнати там навколо неї, мабуть, подивитись, який стан неї. Вона перезимувала, в принципі, ми спостерігали навесні. Але навесні вода була висока дуже і виднілись тільки верхні частини якихось конструкцій, які були на цій дразі. Їх буквально там, може, кілька десятків сантиметрів над водою була. А минуло літо вона була досить, досить відкрита. Вода впала сильно і було досить непогано її видно. І ми на неї досліджували. Відео можете подивитись попереднє на нашому каналі. Якщо запишете в пошуку драга, то видасть вам судно, драга, видасть вам в пошуку. Ну, або в історії просто каналу там відео. Всі відео, і там буде видно. От зараз вам покажу, як тут зараз посуха, яка в плавнях. Ця трава пожовкла вже.
Навіть кущі вже пожовкли. Листя опустили. Ну, сухе листя зовсім зелене було, аж висохло. А з того боку я вам навіть не покажу, мабуть. А може і покажу. Там от протока була. Якщо видно, там була протока, але, мабуть, не видно вже. Висохло. Ну, на зворотньому шляху може буде видно. Буде темно, значить не будемо знімати.
Ну, це наша драга. Час побудови невідомий. Час аварії теж невідомий. Завдання дослідити причину аварії, час побудови. Одним словом, що це за судно, яка її функція і причина загибелі цього судна. Судно дубове. Судно дубове з великою кількістю механізмів різного роду підйомних. Це ми зараз знаходимося біля так званої корми. Посередині ми бачимо агрегат двигун і конструкція, яка впала. Підйомна конструкція металева, яка впала в воду після, я так думаю, взриву котла, тому що котел зірваний там всередині, чітко видно. Ну, тут якісь балки металеві. Вони не варені, вони клепані. На болтах. Тобто, на мою думку, це судно кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Ну, тут такі конструкції видно. Ми зараз обійдемо навколо цього судна. Тут ще конструкції металеві йдуть ось далі.
І ще сюди аж. Ось руками намацую ще якісь конструкції. Я навіть ногами на них став. Ці металеві конструкції. Тобто стріла була величезна. Відстань до корпусу така собі. Прозорість води погана. Вода вже починає цвісти, так сказати, так би мовити. От вона виглядає таким чином. Течія. Невелика течія. Ну як невелика, відносно невелика течія. Треба бути обережним, бо тут металеві конструкції можуть бути в воді. Ось я на них прям стою на цих конструкціях. І далі вони можуть бути тут. Стріла велика була. Оце я на ній зараз сижу, на цій стрілі. Я стою на конструкції. Стріла ще за мною стріла лежить. Метал доволі гострий, рваний. Тобто його тут перекорьожило конкретно. Одним словом, поплили далі. Тут далі вже вроді ніякого металу в воді нема. Обійдемо з цього краю. Вон видно агрегат двигуна. Поїдемо ближче, підпливемо. Ото видно головка двигуна. Ми намагалися знайти на ньому якісь клейма, позначки минулого року. Ну нічого не знайшли. Корпус дубовий. От вужі там лазять по корпусу, якщо видно, біля шпангоута там вужик живе там.
Вон красунчик сидить який. Це умовно носова частина. Зараз я біля неї знаходжусь. Вона вуща, теж окована металом. Ну, вона зараз під водою. От двигун видно вже з цього боку. Вон там якраз вуж проплив. От я стою на носовій частині зараз. От. Тут без човна буде складно досліджувати цей об'єкт. От дуже видно добре цей борт. Він набагато ширший, чим, умовно скажемо, правий борт. Це лівий борт, умовно назвемо його так. Він забудований каменем. Ось такий вигляд має ця частина судна. От ще тут дерев'яні конструкції. Під ногами у мене. Отак от. Ми його обійдемо. Зараз підійдемо до борту. От. От дубовий борт. Дуже такий добрий, дебелий, такі блоки, бруси. Обшитий. Ось він. Такий. Вон вужик сидить. Тут їх багато вужів. І тут живуть. Він прям в двигуні сидить, бачите? Вилазить там. Цікаво, що тут немає слідів зварювальних робіт. Все клепане, все коване. Нагелі такі потужні. Ось ще один вужик лежить, бачите? Прямо ось. Гріється, там їх не один. Там їх багато, дивіться скільки. От. Там ще малий. От тут можна вже стати ногами. От така конструкція. Шпангоути далі туди йдуть.
Цікава річ.